Добрий день, діти! Вже закінчується така чудова наша осінь і наступає вже скоро гарна холодна білосніжна зима. Дітки, послухайте уважно чудовий віршик. Дінь-ділінь, дзень-зелень, к нам зима йде. Дінь-ділінь, дзень-зелень, радість нам несе. Дінь-ділінь, дзень-зелень, дзвоники в руках. Дінь-ділінь, дзень-зелень, музика луна. Дітки, а давайте уважно послухаємо гарну музику, як грають і дзвенять чарівні дзвоники, музичний твір, який називається «Дзвоники дзвенять» чудового австрійського музичного композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Уважно дивіться, слухайте музику, будьте уважні. Тепер починаємо. Ви уважно слухали музику? Молодці, діти! До побачення, до нових зустрічей!